В 18 років мене відправили з України. Ми тоді були всі в Радянському Союзі. Ну я, як солдат, мене направили на срочну службу.
Про свою службу в Афганістані у 1983 році розповідає нині голова міської організації Української спілки ветеранів Афганістану Володимир Рикун. Він зі своїми колегами звернулись до міської ради з проханням перейменувати вулицю на честь воїнів-інтернаціоналістів.
Ми думали не тільки про другу Харківську, ми взагалі думали, яку можна вулицю перейменувати. Шукали компроміси із владою. Що я можу сказати? Скільки людей, скільки солдат наших погибло? Нас 3 тисячі українців погибло, щоб ви розуміли. 53 тисячі остались інвалідами. Це пам'ять. Ми і тільки із-за того, що пам'ять країна мене забрала. Сумський воєнкомат мене забрав. Місто Суми, я тут призивався, розумієте?
Вулиця 2-га Харківська розташована у центрі міста, паралельно центральній вулиці Харківська.
Ми вважаємо, що наша вулиця повинна називатись Харківською, бо місто Харків – це українське місто, місто, яке під час війни стоїть і стояло дуже могутньо, і це неправильно, якщо одна з вулиць центральних перейменується, ну, тобто на якусь іншу.
Хай може так, або може перейменувати, не знаю, мені все одно.
До листопада минулого року у Сумах була вулиця інтернаціоналістів. Тоді її разом з понад двома сотнями топонімів після громадських обговорень перейменували депутати міської ради на вулицю Збройних сил України. Нині ж, говорить Максим Корнієнко, член робочої групи, яка працювала із назвами громади, рішення знову винести на обговорення таку назву є кроком назад.
З'явиться якась третя ініціативна група і не буде прийнято рішення по третьому. Ну, перейменували нас три вулиці. Це воїни-інтернаціоналісти, так, і про них не варто забувати, про ці події, які відбувалися в совєтський період. Але за великим рахунком, оцей інтернаціональний долг тодішній, це була окупаційна політика совєтського імперського режиму, і якби повертати це, ну, це абсолютно нелогічно і абсолютно не є доцільним, коли вся країна проводить деколонізацію.
Минулоріч робоча група над списком вулиць, проспектів та провулків працювала 3 місяці. За цей час визначили топоніми, які потребують заміни, зібрали пропозиції містян та надали пропозиції, на які саме назви можна їх замінити. Вже після перейменування понад двох сотень вулиць у громаді повторно змінили назву ще 5 вулицям. Максим Корнієнко нині звернувся до міськради з проханням зібратись фахівцям міської ради та робочої групи, аби напрацювати певний алгоритм наступних перейменувань.
Перейменували в Єгора Мокшана, був Борис липень місяць минулого року. Знову вчора звернувся до міської. Ця ручна система, точкові рішення, вони руйнують комплексне бачення, яке запропонувала якраз робоча група. Робоча група створювалась на минулої весни саме для того, щоб відійти від точкових ініціатив, які тоді були у вигляді петицій містян. Ми відкрили скриньку Пандори, насправді, коли Розглядаємо кожне звернення від громадян, виносячи їх знову у сесійну залу, знову голосуючи. І це безкінечно може відбуватися. Треба розробити певну систему і мати один єдиний підхід до розгляду цих всіх ініціатив.
Поки ж міською радою розпочато громадське обговорення щодо перейменування вулиці 2-га Харківська. За інформацією сайту міської ради, пропозиції та зауваження по перейменуванню вулиці прийматимуться до 21 липня. Узагальнені ж результати мають бути оголошені 4 серпня. Поки триває обговорення, за словами начальниці управління суспільних комунікацій міськради Олени Тяговець, фахівці міської ради звернулись до Українського інституту національної пам'яті за роз'ясненням щодо можливості назвати вулицю запропонованим варіантом. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.